Мар'яна Безугла. Що ще має зробити ця особа, щоб їй нарешті закрили рот?
Я здивований вашим запитанням.
Дуров поганий, втік з Росії.
Поверніться в Україну, прийдіть до слідчого.
Артем Дмитрук втік за кордон.
Возвращайся домой.
Щоб його вбили русські?
Сталася аварія з вантажівкою, яка перевозила...
Чеченцев.
Там був Путін. Його спеціально відправили у Молдову.
Перепродать его кому-то другому.
Татарам.
Скажіть, будь ласка, за що це нам?
<clears throat> Ну.
Ви дивитесь прямий, я Таміла Смаглюк, і це значить, що в ефірі не просто новини, а оце так новини. Тож далі про Україну, світ і трошечки про чеченців. Поїхали. Всі ми кілька днів неслися на хвилях жартів і мемів про Татарова, який, виявляється, вбивав у Києві чеченців. І нам було так добре, поки не стало дуже сумно. Я довго думала, чи брати цю тему, але вважаю, що вже неможливо мовчати про те, про що знає весь світ. Тож далі про загибель нашого легендарного льотчика, втрату F-16 та до чого тут Безугла. Про все по порядку. У четвер американське видання The Wall Street Journal із посиланням на неназваного чиновника написало, що в понеділок, 26 серпня, під час російського масованого обстрілу України міг розбитися один винищувач F-16. Видання додало, що, ймовірно, катастрофа стала результатом помилки пілота. Того ж дня в повітряному командуванні «Захід» написали, що 26 серпня дійсно, відбиваючи російський масований обстріл, загинув льотчик Олексій Месь. Яким саме літаком він пілотував, там не уточнили. З непереборним бажанням знати все у найкращих традиціях всі почали співставляти два факти і шукати істину. Та за кілька хвилин у Генштабі офіційно підтвердили втрату Україною першого винищувача F-16. Там написали, що для відбиття цієї російської атаки дійсно були застосовані винищувачі F-16, і вони продемонстрували свою високу ефективність. Але під час заходу на наступну ворожу ціль з одним із літаків був втрачений зв'язок. Як з'ясувалось пізніше, літак зазнав катастрофи, льотчик загинув. Для з'ясування причин аварії призначена спеціальна комісія Міноборони, яка працює в районі падіння літака. Особисто мене, як багатьох українців, охопив невимовний біль за цю втрату. Бо Олексій Месь з позивним «Мунфіш» був українським льотчиком, який зробив неймовірну роботу для того, щоб Україна отримала такі довгоочікувані F-16. Разом з іншим відомим українським льотчиком Андрієм Піщиковим із позивним «Джус», який теж, на жаль, загинув рік тому, вони їздили в Сполучені Штати Америки та зустрічалися з американськими посадовцями.
щоб переконати їх дозволити передачу F-16 українській армії. Здавалося б, на цьому все. Тема закрита, бо інформація з'явилась, Генштаб підтвердив, все. Але ні. У цьому болючому питанні втрати Україною героя та вистражданого винищувача свій рот відкрила Мар'яна Безугла. А вона заявила, що за її інформацією F-16, яким пілотував Олексій Месь, збила нібито українська ППО з американської установки «Петріот», нібито через дискоординацію між підрозділами. Скажіть, будь ласка, за що це нам? Це вже виходить за будь-які рамки. Навіть якщо це правда, чому таку інформацію дозволяє собі оприлюднювати Безугла? Так, ми дуже любимо знати все, але це призводить до того, що цю інформацію також знає і Росія, і використовує проти нас. Над отриманням «Петріотів» і F-16 проведена величезна робота. Час їх очікування забрав життя багатьох українців. І тепер народна депутатка України дала в руки Росії ще один інструмент боротьби проти нас. А повірте, росіяни уже святкують і співають оди такій правдорубці Безуглій. А я нагадаю, що вона досі лишається членом парламентського комітету з національної безпеки України. І це все вже не смішно. Що ще має зробити ця особа, щоб їй нарешті закрили рот? Пізніше у неї вистачило наглості сказати, що якби інформацію офіційно спростували, то вона б навіть вибачилась. Але ж ніхто не спростовує. Вибачилася б? Та навіщо комусь її вибачення? Вона шкодить Україні. Крапка. Підсумую цю тему відповіддю командувача повітряних сил Олещука.
Війна в країні, але це байдуже для людей, які обрали Мар'яну Безуглу як інструмент для дискредитації вищого військового керівництва. Повісити усіх собак на військо не вийде. Тому я звертаюсь до народної депутатки, яка давно продала своє ім'я для досягнення цих мерзенних цілей. Мар'яно, прийде час, проситимете вибачення перед усім військом за те, що накоїли, сподіваюсь, у суді. Ви у черговий раз не лише вилили бруд на мене особисто і на повітряні сили, ви дискредитували виробників американської зброї, основного союзника України, США. Ви знову стали основним ньюзмейкером ворожої пропаганди і б'єте всі рекорди на російському телебаченні. Вам аплодує вся Росія. Не допомагаєте, то хоча б не заважайте нам воювати.
І поки я готувала програму, з'явилась новина, яка засвідчує, що Мар'яна Безугла вкотре перемогла. Володимир Зеленський звільнив Миколу Олещука з посади командувача повітряних сил Збройних сил України. Відповідний указ уже є на сайті Офісу президента. Мар'яна знову переможець. Я знаю, якщо тема стосується Безуглої, вам завжди є що сказати. Тож не стримуйте себе і пишіть все, що у вас на душі.
А оди Безуглій росіяни співають не тільки на своїх пропагандистських телеканалах, а й у Телеграмі, з яким, до речі, теж не все так однозначно. Бо у Франції затримали засновника цього меседжера, потім відпустили, росіяни цьому раділи, потім лякались, але про все знову по порядку. Почалося все з того, що у Франції правоохоронці затримали в аеропорту власника Телеграму росіянина Павла Дурова. Чому? Тому що, на їх думку, він як засновник меседжера сприяє незаконному обігу наркотиків, злочинам проти дітей та шахрайству, яке вчиняється і розповсюджується через Телеграм. Частина росіян цій новині раділа, бо Дуров поганий, втік з Росії, так йому і треба. Частина засмутилась, бо як же тепер наводити російські ракети на Україну?
Хочу сказать всем тем, кто хочет заблокировать Телеграм. Буквально вчера мы наводили «Искандеры» по Телеграмму. Артиллерия наша наводится по Телеграмму, авиация наша наводится по Телеграмму. Нравится кому-то это или не нравится, это реальность. Мы воюем в интернете.
А частина злякалась, що Європа і Сполучені Штати Америки тепер зможуть отримати доступ до їхніх переписок.
Безусловно, возможен теоретический сценарий того, что сейчас как-то попытаются еще и изъять просто физически Телеграм, да, перепродать его кому-то другому.
Також російський співак-пропагандист Шаман навіть запросив Дурова повернутись додому.
Паш, родной, свободно и легко дышится только в России. Возвращайся домой. Здесь тебя всегда помнят, ждут и любят.
Цікаво, що Дуров прилетів у Францію з Азербайджану, а в ті дні там був Путін. Тож ЗМІ писали, що вони зустрічались, а в компанії Телеграм, звичайно ж, все спростували. Але станом на зараз суд у Франції вже відпустив Дурова під заставу у 5 мільйонів євро, і тепер він має двічі на тиждень відзначатись у поліції, а також йому заборонено залишати територію країни. В Україні ж поки, давайте будемо чесними, Телеграм – основне джерело інформації для всіх українців. Такої популярності він набув якраз з початком повномасштабного вторгнення. Звідси всі читають і новини, і інформацію про те, куди що летить. Відповідно, те саме читають і росіяни. Тож тема заборони чи якогось там регулювання Телеграму знову стала актуальною.
<clears throat> Я в цілому дуже обережно ставлюсь до регулювання таких процесів, скажу вам відверто. Бо ж, знаєте, ГУР попросив це, а потім інша розвідка щось іще, а потім Служба безпеки третє. А так, я думаю, потім правоохоронні органи підтягнуться і можна все зарегулювати. Я дуже обережно ставився до таких кроків.
Користуватись чи не користуватись Телеграмом – справа кожного. Та просто знайте, що після інциденту із затриманням Дурова депутати активніше взялися за напрацювання законодавчої бази, аби якось регулювати роботу меседжера. Кажуть, нічого страшного, якщо його не стане, звикнемо. Як і колись звикли жити без російських соцмереж ВКонтакті і Однокласники.
А ви напишіть в коментарях, чи повпливали якось ці новини на ваше користування Телеграмом і що ви взагалі думаєте про ймовірну його заборону в Україні. Переживем? І про обіцяних чеченців. Цього тижня ми нарешті дізнались правду. Президент Зеленський зізнався, навіщо йому в команді дуже одіозний чоловічок часів Януковича.
Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. На офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські?
Звичайно ж, ми не чекали, що президент розкаже правду, як Татаров покриває корупціонерів, допомагає тікати зрадникам за кордон і в ручному режимі управляє правоохоронними органами. Але інформація про те, що він у Києві убивав чеченців, була ще більш неочікуваною. Українці в соцмережах припускають, що мертве море теж мертве, бо його вбив Татаров. Але це все дуже смішно було б, якби не так сумно. Перед тим, як видати цей перл, Зеленський знатно набикував на журналіста «Української правди».
Українська правда свого часу вас запитувала про вашу команду, і ви тоді сказали про 5-6 ефективних менеджерів. Зараз у нас величезна проблема з економікою, і з енергетикою, і з правоохоронною системою.
Я казав про Офіс президента, а не про команду країни. Ви випустили вже дуже багато, до речі, статей про 5-6 менеджерів. У вас така методичка. Я думав, все це пішло з Януковичем. Як це називається? А, слово, а? Темники. Ну, я розумію, що у вас
Вибачте, про які темники ви говорите?
треба мати світло в очах, щоб побачити те, що вам говорять.
Ми, звичайно, не вперше бачимо таку поведінку президента, коли в нього питають щось неприємне. Але come on, як можна звинувачувати журналіста в тому, що він не бачить світла у діях цієї влади, якщо ледь не щодня несуться якісь скандали, корупція, втечі за кордон. А те, що всемогутній Андрій Єрмак, на думку президента, святий, це ми давно знаємо.
Коли ви кажете, як оцінити людей, наприклад, Андрій Єрмак, так, один із основних з тих людей, які готували і формулу миру, і саміт миру.
А тепер ми ще й знаємо, що Татаров вбивав чеченців. Цікаво, що далі? Можливо, виявиться, що Безугла насправді відомий український розвідник з бойовими виходами у Росії, чи Арестович кваліфікований астролог і сертифікований самим Богом провидець, а Дмитрук не втік, а його спеціально відправили у Молдову для популяризації української церкви за кордоном.
До речі, про Дмитрука. Народний депутат України, який зайшов у парламент, я нагадаю, під прапором «Слуги народу», любитель Московської церкви та ще один відомий, звичайно, після Тищенка, борець з кол-центрами Артем Дмитрук, втік за кордон. Тут взагалі вийшло цікаво. У минулому випуску я вам розказувала про те, як Дмитрук захищає в Україні московських попів і називає всіх депутатів, які голосували за заборону РПЦ, зрадниками і розкольниками. І для того, щоб вам тоді показати це, мені знадобилося багато часу, щоб поритись на його сторінках в соцмережах, а там я знайшла багато цікавого для правоохоронних органів. Агоу, СБУ, здаю точку. Тільки в його телеграм-каналі скільки цікавого знайдете. Думаю, на кілька статеєчок набереться. Вже наступного дня я прокидаюсь, заходжу почитати новини, а там Дмитрук втік за кордон. Спочатку до Молдови, а звідти до Італії. Так сильно я не сміялась давно. Мало того, виявилось, що він за дивним збігом обставин звалив якраз за день до того, як йому зібрались повідомити про підозру за напад на правоохоронця та військового. Боже, навіть не уявляю, як так вийшло. Невже йому хтось про це раніше повідомив і допоміг втекти? Та ні, не може такого бути. І до цього точно не причетний Татаров. Пізніше правоохоронці підтвердили, що Дмитрук незаконно перетнув кордон і відкрили за це кримінальне провадження. І навіть попросили повернутись.
Шановний народний депутат, поверніться в Україну і прийдіть до слідчого.
Та це не спрацювало, і Дмитрука оголосили у міжнародний розшук, та навіть уже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Знаєте, єдина проблема полягає в тому, що це все вони роблять тут, в Україні, а Дмитрук залишається там, за кордоном. Але ви не переживайте, президент сказав, що після цього чергового інциденту вже точно буде все добре.
Вони напрацюють рішення, і що може бути, як з цим боротися. Я з вами погоджуюсь, що це виклики, це велика проблема для нас. <clears throat> Ну, маємо вірити, що буде результат за 2 тижні, принаймні на папері, принаймні будемо розуміти, як це можна посилити і контроль, і відповідальність.
Вірите президенту, що зрадники і ухилянти перестануть магічним чином пролазити через кордон? Напишіть в коментарях. Продовжу вам розповідати смішне. Таке смішне, що аж плакати хочеться. Маємо голову Антимонопольного комітету України Павла Кириленка, який раніше багато років керував Донецькою обласною військовою адміністрацією. Що ж сталося? Правоохоронці після розслідування журналістів помітили, що він незаконно збагатився на 56 мільйонів гривень та навіть декларував недостовірну інформацію.
Після цього суд обирає Кириленку запобіжний захід у вигляді застави у 30 мільйонів гривень, і Кириленко, вуаля, вносить її. І навіть, по-моєму, лишається в плюсі, бо, я нагадую, збагатився він на 56 мільйонів. Та цікаве тут полягає навіть не в тому, що математика дуже проста, а те, про що написав Віталій Шабунін. А він каже, що під час допиту тестя Кириленка виявилось, що він чесно заробив 300 тисяч доларів на продажі малини. Малини. Якщо у мене тут є глядачі, які займаються подібним бізнесом, а ну скажіть, будь ласка, скільки треба продати малини, щоб заробити 300 тисяч доларів? І на завершення новина, від якої мурахи по шкірі. У Миколаєві сталася аварія з вантажівкою, яка перевозила заморожені тіла собак. У поліції уточнили, що автомобіль перевозив 339 кілограмів біологічних матеріалів померлих тварин та медичні відходи. За версією слідства, вантаж прямував з Дніпропетровщини до Одеси для утилізації. Але правоохоронці мають намір перевірити документацію причетних компаній та законність перевезення, тож розпочали розслідування за фактом можливого жорстокого поводження з тваринами. У Миколаївському центрі захисту тварин заявили, що не причетні до цього вантажу. Те саме заявив і мер Миколаєва.
Офіційно заявляю, жодним чином міська рада чи місто Миколаїв до цього інциденту жодним чином не причетні чи не стосуються, чи взагалі поряд не проходили.
Пізніше ще з'явилась інформація, що собак везли на кремацію і ці мертві тварини нібито з ветеринарних клінік. Історія ніби прояснилась, але я уявляю реакцію правоохоронців, коли вони це побачили. Жарти про шаурму не приймаються. Я дуже люблю тварин і сама маю вдома двох прекрасних котиків. На цьому у мене все. Нагадую, наступні випуски програми «Оце так новини» ви можете дивитись в ефірі щосуботи о 21-й, а також на Ютубі Прямого. Всім пока!